Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я розпочинаю відзнімати звіт у проєкті «Дівчатка_такі дівчатка». Організатором проєкту є Тома Новікова. Посилання на дівчат, учасників, спонсорів проєкту та організатора ви побачите в описі до даного відео. І зараз я вам розкажу, що я робила. Я вибрала в вступному відео ниточку, ось таку альпаку, для в'язання паутинки. Я зв'язала взірець на спицях 9 мм, але, на жаль, я не бачу даної паутинки зараз, <laughs> скажімо так, щоб її собі в'язати. Колір гарний, проте ось ці ниточка, що розпушилася, не дуже мені подобається саме в паутинці, про яку я хотіла. От. В'язати ниточкою такою не важко. Можливо, ця ниточка підійде на якийсь тепліший джемпер, використовуючи менші спиці. Наразі для даного проекту я зроблю заміну ниточок і буду в'язати паутинку, таку, як я собі мріяла, скажімо так, і хотіла досить давно. Я запаслася ниточками ще перед війною і придбала теж на паутинку, я вибирала собі ниточки, ось такий кідмохер. От, ось така тоненька ниточка. Я хочу саме тоненьку паутиночку на весну. І я маю два таких моточка. Ось. І зв'язала вже взірець. І це якраз те, що я хочу саме для паутинки. Для паутинки також можна брати більші спиці, але на довгих ось таких лісці в мене тільки п'ятірка, тому я не буду докупляти собі спиці, а буду вже в'язати ось такою в'язкою саме паутинку. От. Ось таку заміну ниточок я роблю і в цьому проєкті, і буду в'язати саме паутинку, про яку я дуже давно мріяла. В першій номінації собі, здається, собі найкраще. Все краще для собі кохання. Ось.
А ви не перемикайтеся, я за мить вам покажу, що в мене виходить. І ось я ось тільки пров'язала, небагато, але розпочала я свою павутинку і процес іде. Ось таке полотно виходить, майже не видно руки. Ну, не знаю, як воно буде на тілі, подивимось. І я робила ось таку кайму, ось таку на горловині. Ось. Петлі трошки нерівні, надіюсь, що це все виправиться. Я в'яжу вперше такою ниточкою і павутинку також спицями. <laughs> І хочу запитати вас такої поради, як от плече йде в мене, і з оцієї сторони збільшення рівно виходить, а з цієї чомусь трошечки з більшими дирочками. Я це помітила після того, як з ось цих спиць перейшла на більшу спиці розміру однакові, проте більша волосінь ось де ця. І я не знаю, чому так, але я вирішила не розпускати, тому що ось цю нитку розпустити, це нехай Бог милує, вона дуже важко розпускається, тому я вирішила залишити, а після ВТО, якщо мене буде дуже оця ситуація напрягати, я зроблю гачком тут косичку, і буде в мене з косичкою. Ось. Далі, як я вже роблю збільшення на рукавах, от воно більш-менш нормально. Правда, на рукавах я роблю через ряд, а тут робила кожного ряду. Ось. Тому прошу вашої поради, щоб я знала наступного разу, як я буду в'язати, чому воно так виходить і як це зробити так, щоб такої помилки не було. Ось. А ще я зараз вам тоді покажу, як я роблю прибавку. Можливо, я неправильно роблю саме збільшення. Тому що я спицями часто дуже не в'яжу. Я в'язала спицями дуже давно, можливо, десь років 15 тому. От. А павутинками захопилася минулого року. Купила вже нитки, купила спиці, але спиці взяла Здається, волосінь мала 65 см, і я не змогла зробити коло. Мені треба було знову ж таки купити спиці нові з меншим розміром волосіні. От. Я їх придбала, але почалась війна, і я це діло закинула до тепер. А минулого року ще в кінці, в грудні, я придбала собі різні спиці на розпродажі в AliExpress китайські. Я думаю, мені ось таких було 8 розмірів і ось таких теж цілий набір. Мені як початківську вчитися на спицях це нормально. Я в основному більше в'яжу гачком, мені більше це подобається. От. І дякуючи СП різним, в мене появилося бажання, скажімо так, опанувати техніку жакарду. В попередніх відео, хто може пам'ятає, як я почала в'язати жакард. І зараз в'яжу вже павутинку вперше. Так що мрії збуваються. А такий чудовий пендель – це є у нас СП. Різні СП. І дякуючи організаторам, які їх мають талант організувати. І Тома теж організувала досить класний проект, де ми зараз втілюємо в життя ідеї для себе. Посилання на організаторів ви знайдете в описі і на учасників проекту також можна знайти. Дуже багато дівчат будуть також в'язати павутинки. Можете переглядати. Ось. А я зараз дойду до збільшення, де я маю робити. І ви мені підкажіть в коментарях, можливо, я саме неправильно роблю оці збільшення. Але чомусь виходить з однієї сторони добре, а з другої ні. Не знаю. Ну і на рукава вже теж добре. Але кажу, ось цю ниточку я вже пробувала розпустити. Це просто не дуже гарна ідея і гарне таке задоволення. Краще в'язати або відставити добрі часи. Ось.
І ось так я дов'язую. До речі, на ось цих спицях саме ця ниточка дуже так втікає. А на тих дерев'яних вона затримується і легше в'язати. Але вже назбиралося багато петель, тому я змушена була перейти на більші. І я ось в тому ряді зараз в мене робиться прибавка. І я ось так беру, пров'язую лицьову, тоді зачіпаю ось так. І ось так. Ось така в мене збільшення йде. І, на жаль, ось в мене така халепа буде. Ось. Так що, хто знає, як і чому воно так вийшло, порадьте мені в коментарях, щоб я на майбутнє знала. Мені так сподобалася ця павутинка, що мій хом'ячок вже хоче чорну і червону павутинку. Тому я обов'язково буду ще в'язати павутинки спицями і чекаю вашу пораду. Ось такий мій коротенький запізнений звіт, перший в проєкті «Дівчатка_такі дівчатка», організатором якого є Тома Новікова. О, до речі, у нас є ще спонсори в даному проєкті. Проєкт призовий, тому приєднуйтеся до даного проєкту. Усім бажаю рівних петлів, мирного та спокійного неба. До зустрічі в наступному звіті. Па-па!